Прокинувся під ялинкою. Син знайшов подарунок, дружина там собі щось знайшла. А мені нічого нема. Ну що ж, підемо шукати десь далі. Всім привіт! перше січня. У нас ось така красивенна погодка, є сонечко, є вітер. Так сказати, новий рік зустрів нас дуже хорошою погодою. Тому вітаю всіх з Новим роком, який вже наступив. Бажаю щастя, здоров'я, ну і найскорішої перемоги для України над, скажімо, рашистськими фашистами. Так, вітрячок сьогодні у нас працює. Не дуже так, щоб, скажімо, щось видавав, але поки що крутиться. Але на вечір вітер передають уже набагато більший. Тому зараз подивимось, що там по виробленню у нас із сонечка на даний момент. Ну і думаю, якщо вітрогенератор оберти набере, то подивимось, що з вітрогенератора. Зайшовши в сарай, я зрозумів, чого під ялиночкою не було мого подарунка, тому що Дід Мороз його просто не зміг затягнути, так як ми спали, а він би тарабанів, так що зараз покажу, що мені, який подаруночок мені Дід Мороз приготував у вигляді мене. Ну, ось такий собі я подаруночок зробив на Новий рік. Заказав чи замовив корпус для тих акумуляторів, які там в коробочках зберігаються. Ну і будемо, скажімо, збирати вже ось таку гарну, пригарну збірочку. У мене, в принципі, все є, екранчик є, але трішки, ну, скажімо, корпус, в який можна вставити інверторну Б М С. А я ж, скажімо так, лошара і купив звичайну БМС-ку. То думаю, напевно, доведеться цю БМС-очку продати, вона новенька абсолютно, і купити туди вже інверторну, яка підійде. Ну, щоб не закривати ті дирочки, скажімо так, вже зробити, зробити по-людськи, зробити красиво. Так, про, поки про цей корпус дуже розказувати не буду. Але думаю, в наступних відео, коли вже буду збирати, потім вже розкажу, де я його купував, в кого його купував, ну і так далі. Поміряємо товщину металу. Ну, а зараз подивимося, що по виробленню. Так, хто сидить за столом і все-таки дивиться моє відео, то дуже не наїдайтесь, так як буде важко. А буде важко що зробити? Натисніть вподобайку, хто не підписався, підписатись обов'язково на канал і написати який-небудь коментар. Так що давайте, їжте, закусуйте і що-небудь там напишіть. Привітання з Новим роком, наприклад. Так, біля інвертора трохи шумнувато, але все-таки щось, щось знімемо. Так, дивимося, що в нас. Мережа підключена, підключена.
З п'ятдесят герц, двісті шістдесят п'ять вольт заходить з панелей, п'ять і один ампер, один тридцять п'ять кіловат, сорок шість ампер заганяється на акумулятор. Так, один і три кіловата виходить. Ну, заряд акумулятора двадцять вісім і шість. Перед цим вже заганялось більше, це вже доходить, скажімо, до верхньої межі. Так, і з цього допоміжного поля, яке в мене стоїть на будинку, на даний момент заходить двадцять п'ять ампер. Тобто разом, що у нас там виходить, двадцять п'ять, і скільки я сказав, двадцять п'ять і сорок шість, ну сімдесят ампер. Зараз одночасно заганяється ось на ці акумулятори. Отже, щоб ще більше зекономити, так як є сьогодні сонечко і вітер, ми вимикаємо вхідну мережу. Відповідно, байпас у нас перемкнувся і будемо споживати енергію чисто від сонечка. Так як зараз, якщо цей зарядить до двадцяти шести і п'яти, потім уже цей відключиться, тобто енергія сонця буде пропадати. Але навіщо таке робити, якщо все-таки можемо використовувати її по максимуму. Так, після переключення панельки розкачалися на один, ну кажу, один, шість, шість і чотири ампера, один і шість кіловата, сорок, ну, сорок шість сорок сім ампер. Так що працюємо чисто на енергії сонечка. По вітру вітрогенератор обертається. По виробленню поки що нема нічого. О, бачимо, пішли амперчики один ампер, але це по цьому. Тут показує трішечки менше. Вчора я вже тут пробував експериментувати. Накидав ось такі конденсатори ось туди. Але особливо якогось там поліпшення я не помітив. Ну, як бачимо, два амперчика на даний момент задуває з вітрогенератора. І це вже досить таки непогано. Великого приросту після заміни лопатей поки що я не побачив, але робота його, скажімо так, більш стабільна. Зараз поривчик ушов, але ну так, за ним вчора спостерігав, поки тут експериментував. Я ж кажу, працює він, в принципі, більш стабільно, але вироблення таке саме, як було, таке і залишилось. Так, ну що ж, відео таке коротеньке, показав подаруночок, показав, що все-таки моя станція жива, коли є сонце. Ну і все. Дуже не напивайтеся, ведіть себе, так сказати, культурно. Ну і все, пока-пока і до зустрічі.